Від початку повномасштабного вторгнення на територію Надвірнянської громади релокувались підприємства, які опинилися в епіцентрі та поблизу воєнних дій. У лісну Тарновицю з Миколаївської області перебралось виробництво меблевої крайки. Фінансова директорка фірми пані Наталія розповідає, їхня продукція продається як в Україні, так і за кордоном. Сировину ми використовуємо наших українських виробників. Основна маса а є ще сировину, яку ми закуповуємо по імпорту тому що в Україні не можуть виготовляти її. Підприємство виготовляє крайку ПВХ, яка використовується для меблі для виготовлення меблі. Продукції виготовляються мільйони погонних метрів. Використовується продукція як в Україні. Нашим контрагентам в Україні продається так само, і уходить на експорт. Сьогодні релоковане підприємство не має тих об'ємів виробництва, що були у передвоєнний час. Тут працює близько 40 робітників за словами керівництва. Відчувається потреба у фахівцях. Чекаємо, коли вже. Більш буде мир на нашій території, ми більш спокійно змі зможе працювати і повернутись до об'ємів, які були хоча б до воєнного часу. Що ви розуміли, підприємство до війни працювало 24 на 7, без виключень, без без нічого. За період війни пройшло підприємство тяжкі часи. Це те, що війна, те, що проблеми з працівниками, те, що в Миколаєві підприємство побувало під обстрілами і. Бог нас зберіг, скажімо так, що не зацепило нас, але це було тяжко. Ми подаємо на гранти. Тому в нами був виграний один з грантів для то, по покриттю витрат по реалокації підприємства, так як підприємство реалокацію проводило за свій рахунок. Голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський, аналізуючи ситуацію у Надвірнянському районі, каже, підприємства не укомплектовані, особливо ті, що переїхали. На сьогоднішній день навіть ті виробництва, які ми дивилися у Надвірнянському районі, ми дивилися релаковане підприємство не не завжди, не завжди укомплектовано, при тому, що і рівень заробітної плати, і податки сплачуються. Але, як каже директор підприємства, ну, на сьогоднішній день нехватка персоналу не стає. Фах, фахових підготовлених людей для роботи. Ну а над цим всім треба працювати. Я думаю, що спільно з головою громади, спільно з громадою Надвірнянщини ми будемо вирішувати ці всі питання. Відрадно те, що підприємства, вигнані війною зі своїх регіонів, продовжують функціонувати для жителів Надвірнянського району. Це додаткові робочі місця та наповнення місцевих бюджетів. Іван на телерадіокомпанія Раї.